п'ятдесятивідсоткове подорожчання газу позначиться на комунальних тарифах, стверджують фахівці. Із початком опалювального сезону за тепло в оселях доведеться платити інші суми, які саме спеціалісти ще не підрахували, однозначно стверджують, тарифи зростуть. Ускладнює роботу низка суперечливих законодавчих актів, які не дають можливості встановити, хто ж таки формує вартість комунальних тарифів для населення – держава чи органи місцевого самоврядування. У бюрократичних нюансах розбиралася Інна Крот.
У міському управлінні економіки переконують, згідно чинного законодавства, встановлення та затвердження тарифів на місцях – то робота міськвиконкому. Неясність у цю справу вніс липневий закон, згідно якого дана функція була покладена на новостворену організацію.
Формування тарифу зараз суттєво змінилося, і е, конкретно на сьогодні міська рада е, у розрахунки тарифу е, втручатися не буде. Буде цим займатися відповідно до закону Національна комісія регулювання ринку комунальних послуг.
Створена два місяці тому Національна комісія запрацює лише в наступному році. Хто ж наразі встановлюватиме вінничанам ціни за спожите тепло, вивезене сміття, прибирання під'їздів в міському управлінні економіки, не знають. Кажуть, що мають керуватися інструкціями з Києва. Проте вінничани іншої думки. Якщо ціни на газ встановлюватимуться на державному рівні, то навряд чи там краще знають, скільки буде коштувати, щоб, скажімо, прибрати сміття з мікрорайону Вишенський.
То, что на пятьдесят процентов поднялись э, т- цены на газ и на двадцать пять процентов там поднялись на теплокоммунэнерго и там коммунальные услуги. Это в первую очередь затрагивает наших пенсионеров э, и ту бедную часть, э, пр- прослойку нашего населения, э, потому что если учесть, что получают пенсию семьсот-восемьсот гривен, э, то сейчас такие расценки платить за газ, за свет, э, и с учетом, что людям хотя бы пожилым, ну, нужно еще хоть как-нибудь немножко питаться.
Затвердження тарифів донедавна входило до компетенції виключно міських депутатів. До слова, майже всі вони саме з цим ішли до виборців, обіцяючи захищати їх інтереси у міській раді. Сьогодні більшість з них займає позицію «Моя хата з краю». Якщо ж точніше, то крайнім знову залишились люди.
Живемо на квартирі, тому за комунальні послуги платяться окремо. Для нас це достатньо дорого.
І якщо навіть жити на, сам на своїй квартирі, то ще за одну комнатну тільки чотириста гривень, це тільки за газ. Це просто дуже важко.
За газ заплатити в селі хату, попробуй оплатити.
Напередодні виборів дана ситуація є хоч і гіркою, проте повчальною. Політологи кажуть, це змусить виборців бути більш критичними до тих, кого обирають. Інна Крот, Юрій Руденко, новини, телеканал Вінниччина.